Слава Україні! Вітаю, друзі! Знову з вами Максютинський. Прохання поставити вподобайку, якщо не складно, і продовжимо фундукову тему. Ось сьогодні в нас так само двадцять четверте жовтня. Викопали черговий сорт обільний. Дуже гарні прирости. Бачу, що є закладка вже на плодоношення, на деяких є сережки і на більшості, я впевнений, є жіночі квітки на плодоношення. А там, де сережки, то там вже сто відсотків є жіночі квітки. Ось ми присипали шедевр, це двохрічка. Розділили однорічкою умовною і ось трьохрічка. Вище мене є по два метри, ну зрозуміло, що будуть обрізатися десь приблизно отак, на метр двадцять, метр тридцять. Ну, бо відправляти це просто шалені гроші буде коштувати. І так само обільний. Ось, цей піде як за двохрічку. Ось цей ось, можливо, піде як за трьохрічку, бо тут уже гарні прирости, все. От. Але в основному дуже все, дуже все радужно цього року. Мені подобається. Коренева гарна. Ось. Гарні прирости. Ну, однорічка, кажу, повторюсь, що однорічку ще потрібно чекати. Буду ревізійну е, розбирання якогось штамба з відводками вертикальними буду розбирати через неділю, е, через неділі дві. От, тому будемо дивитися. Ось дивіться, викопали обільний. Я там проводив мікоризацію. Я вже не пам'ятаю, якою мікоризою. Дивіться, що коїться. Я проводив мікоризацію грецького там збоку і іншого сорту е, фундука. І ось перебралася мікориза швиденько, буквально за, ці, за цей сезон перебралася вже до обільного. Запах просто шалений такої печериці, свіжої-свіжої, знайденої. Знаєте, як ото з дитинства ходиш, ходив, збирав десь, і оце така, такий запах. От. Ну, в принципі, на приростах воно не сказалося, але я думаю, що в майбутньому воно буде працювати на користь. Тут теж всюди ця мікориза є, але не в такій кількості. Це ми просто їх в сторонку прибрали, щоб я вам наглядний приклад показав. Ось такий обільний. Е, в принципі, все гуд. От. Ще трошки його є, небагато е, не заброньованого всього. От, тому кого цікавить, обільний, в мене є відео по ньому. Е, скажу вам, бо люди просто Просто не знають, як правильно шукати відео у мене на каналі. От. Можна просто брати в Гуглі, відкрити пошукач, е, ну, пошуковий любий ресурс, там Яндекс, Google чи ще якийсь, і просто прописуєте фундук, сорт, обільний, наприклад, Максютинський, далі YouTube. І вам одразу вибивають всі відео, які я знімав по обільному за всі роки, що я знімав відео. І це любий сорт, бо я як пишу, то от конкретно фундук, той-то, той-то сорт і там додаток, там, що я роблю, вихід ядра, чи я саджанці показую, чи ще щось. О, так само шедевр, фундук, сорт шедевр, Максютинський, YouTube. І вам одразу вибиває, нажимаєте пошук і вам вибиває. Тому це дуже легко. О, так само грецький, там, наприклад, грецький горіх, сорт Васіон. Чи сортоформа Максютинський один, чи Максютинський просто, бо це одне і те ж. О, тому все дуже легко. Пробуйте і все у вас вийде. А по саджанцям, в принципі, для органічного вирощування, без хімікатного, без обробок якихось там і фактично без, ну, без поливу, без штучного поливу. Це вони ростуть, ось такі саджанці. По крайній мірі, в мене на моїй глині, в принципі, все доволі непогано. Так що це ось минулий раз ми копнули так непогано. От. І ось це шедевр. Будемо закінчувати, мабуть, завершувати. Зараз ще людина під'їде з Нетішина до мене, забере саджанців, їде якраз в Рівне десь о дев'ятій годині, підготуємо йому, самовивозом забере. Хто самовивозом забирає, поза чергою берете. Тобі ж, ну, я по черзі йду, відправляю тим, хто по замовленнях на відправку. Ну і хто форс-мажор, там наші захисники, можливо, десь йдуть вони вже з відпустки назад захищати нас і нашу країну, наші кордони, виганяти окупанта не потрібно нікому в світі. От. Тому, якщо просять, то я їм роблю. І, до речі, нагадаю ще раз, можливо, хто не чув чи не знає, для З С У у мене знижка від п'яти до десяти відсотків. От. Тому, кому цікаво, звертайтесь, допоможу, підсоблю, розкажу, просто можу розказати, поділитися своїми знаннями, кому, кого що цікавить. Але бажано набирати після восьмої години по вечорам. Все, друзі, найшвидшої нашої перемоги бажаю нам усім і всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.